Добрий день! Мене звати Мороз Іван Валентинович. Працюю вчителем фізичної культури в Рівненському ліцеї номер 25. Моя педагогічна ідея – це формування здоров'язбережувальної компетентності шляхом впровадження превентивної освіти на уроках фізичної культури.
На заняттях учні набувають знань щодо зміцнення свого здоров'я, профілактики травматизму, виходу з небезпечних та конфліктних ситуацій, знайомляться з рухливими та спортивними іграми, фізичними вправами, вивчають комплекси гімнастики, отримують рекомендації та завдання щодо здорового способу життя і безпечної поведінки. Особливої уваги приділяю комплексу вправ, що має на меті розвиток здоров'я формуючих, здоров'я зміцнюючих і здоров'я збережувальних навичок, які сприяють позитивній мотивації здобувачів освіти. Розроблений комплекс передбачає вправи на зняття загальної та локальної втоми, для кистей рук, для коригування постави, для профілактики перевтоми очей. Це, по-перше, сприяє формуванню здоров'язбережувальної компетентності здобувачів освіти у навчально-виховному процесі, по-друге, підготовці учнів до розуміння здоров'я як особистісної цінності і найбільшого багатства людини. Для того, щоб молоде покоління займалося спортом, ми повинні почати в першу чергу з себе. Учитель і учень ростуть разом. Без перебільшення можу стверджувати, що моє життя – це спорт. Крім насолоди і фізичного здоров'я, заняття спортом подарували мені багато цікавих людей, з якими я познайомився на тренуваннях і змаганнях, і тепер часто спілкуюся. Дуже важливо мати однодумців і тих, хто розділяє твої переваги, з ким можна поговорити і поділитися враженнями. Дух суперництва завжди присутній, особливо на футбольному полі. Але за межами змагального майданчика усі спортсмени добрі товариші та друзі, які розуміють ситуацію і об'єднані однією ціллю – перемогою. Жага до перемог як у спорті, так і в житті виховує сильних особистостей. А мета нової української школи – виховання відповідального громадянина, який зберігає та зміцнює своє здоров'я, усвідомлює його цінність та дотримується позитивної моделі поведінки. За такими майбутнє української нації.
Левицький, передача на Мороза. О! Який гол забив Мороз!
Переможцем цього заключного забігу став вчитель фізкультури 25-ї рівненської школи Іван Мороз.
Біг — це здоров'я насамперед. А перемога — це не головне. Головне — участь. В здоровому тілі здоровий дух, як то кажуть.
Ну, але перемогти було приємно, да?
Звичайно, для того ми тренуємось, змагаємось. Але доля так склалась. Перший, значить перший. Дякую.